Сьогодні на Позняках шість з половиною годин не було світла. десять кіловат акумулятор Haitech, гібридний інвертор Deye шість кіловат. Розрядилась батарея приблизно до п'ятдесяти трьох відсотків. Вже пішов заряд акумулятора. Тобто е- пів ємності акумулятора за шість з половиною годин. десять відсотків я налаштував, щоб він залишив. Тому, думаю, на десять годин повністю має вистачити даного комплекту. І плюс бойлер також працював весь цей час. Якщо вимкнути бойлер, то даного комплекту має вистачити набагато надовше. Друзі, вартість ось такого комплекту зараз шість кіловат інвертор Deye та десять кіловат акумулятор літій залізофосфатний Haitech сто двадцять три тисячі гривень. Так, даний комплект подорожчав. Інвертори Deye по нормальній ціні у нас закінчились. Зараз нова ціна.